Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Слава у вишніх Богу і на землі мир людях благовоління. Слава у вишніх Богу і на землі мир людях благовоління. Господи, губи мої відкрий і уста мої сповістять хвалу Твою. Жертвується служба Божа за всіх наших парафіян, за всіх, за кого будемо сьогодні молитися у різних наміреннях, і також просимо у Бога помочі у будівництві церкви. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. В мирі Господеві помолімся. За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся. За святий храм цей і тих, що з вірою побожні, помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся. За село це і за кожне місто, село, країну, і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. І перед лицем Його ісповідання, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Запечатаний був гріб.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий і безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Розумові його немає міри. Хваліте Господа во благий псалом, Богові нашому нехай солодке буде хваління. Великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри. Великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях руками апостолів робилося багато знаків і чудес у народі. Усі вони однодушно у притворі Соломона, і ніхто інший не насмілювався до них приставати, але народ хвалив їх вельми. Віруючих дедалі більше і більше приставало до Господа, сила чоловіків і жінок, так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях і на ліжках, щоб як ішов Петро, бодай тінь його на кого з них упала. Сила людей збиралась із довколишніх міст Єрусалиму, несучи хворих та тих, яких мучили нечисті духи, і вони всі видужували. Так тоді первосвященик і всі ті, що були з ним, була то секта садукеїв і повні заздрощів, наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. Але вночі ангел Господній відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив: «Ідіть, станьте в храмі і говоріть до народу всі слова життя цього».
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.